Я не знаю як, я не знаю чому, тому що я тільки 15 років як в селі. І це моя <clears throat> перша теличка, перша корівка. Я тільки вчуся, чи я правильно собі думаю, чи неправильно. Може, мені хтось підкаже. Недавно наша телиця мала збій в організмі якийсь, і в неї почалися гонки, так як сусіди кажуть. Вона знов полює. Вона знов полює, вона знов хоче до бичка, вона знову хоче. То й от, але то, що я читала, то, що я бачила, то, що я слухала, то якщо телиця зализує, от зализи йдуть догори по боках. Якщо зализи йдуть догори по боках, це є признак тімності. От з тої сторони і з тої сторони зализи вона зализує все догори. От, якщо вим'я збільшується, а воно збільшується, і ми це бачимо, то значить вона тімна. І вона у мене дуже ласкава, дуже така любима, моя перша теличка. І я не знаю, чи тімна вона, чи не тімна, але надіюся, що тімна, і буду чекати до кінця. Дехто ще каже, що вона просто файно вгодована, вона добре їсть, і тому в неї такі збої можуть бути гормональні. Тому вона може гуляти навіть кожен місяць. Чи правда то, чи неправда, я буду перевіряти і буду тримати її до кінця, поки вона мені не вродить. Ну.